Я Поліщук Василь, капітан команди ФК Духче. В цьому році ми приймали участь в кубку і в чемпіонаті дворового футболу. Дійсно, на що ми спроможні, виграли лігу АДФК, виграли кубок АДФК, продемонстрували, я рахую, що свою найкращу гру, вчилися на своїх помилках. Ну і я рахую, що такі турніри треба чим частіше проводити, залучати тим більше хлопців, щоб вони не сиділи в барах, пили пиво, а займалися дійсно спортом, пропагували здоровий спосіб життя. Ну і щоб частіше були такі кубки проводилися, чим частіше щоб залучалися спонсори якісь, щоб на це звертали увагу не тільки прості хлопці, а якісь там депутати, меценати, бізнесмени, щоб пропагували цей вид спорту, футбол. І чим частіше було таких кубків. Дякую.
Все, дуже дякую.